Збудували міст з нуля. У Теребовлі відкрили штучну споруду замість аварійної для транспорту, який з'єднує чотири області та дорогу до кордонів. Такий міст створювали упродовж десяти місяців за кошти Європейського інвестиційного банку. Перед тим, як дозволити рух автомобілів, його перевірили, аби впевнитися, що він безпечний.
Випробування проводяться на міцність, це динамічні і статистичні випробування шляхом навантаження. На мості знаходилось близько чотирьох вантажних автомобілів, які були завантажені і безпосередньо проведені нашими фахівцями Державним інститутом, які здійснюють науковий супровід випробування його на міцність, динаміку і статику.
Микола Довгошия каже, реконструкцію мосту запланували, бо на ньому була поздовжня тріщина. Ще місяць тому активно тривали ремонтні роботи, однак працівники пообіцяли до кінця листопада все закінчити і до своїх слів підійшли відповідально.
Це справді позитивна подія, це справді результат роботи багатьох сотень людей, які тут працювали. Повірте, не в легких умовах це робилося. Ми не будемо про них сьогодні згадувати, пригадувати там. Але робота виконана.
Міст двома смугами руху та тротуаром з обох сторін відкрили для проїзду, але повністю роботи з облаштування планують завершити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.